Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий із коротеньким відео із визнанням моєї дуже серйозної хиби. Так, нещодавно було відео, де я показував результати налаштування правої голови газорозподільчого механізму, правої голови мотора Б М П. Я там глюконув. Я вже добрячко місяців того не робив і трохи мав, скажімо так, сплеск емоцій, підзабув, недогледів, коротше тупонув, і це можете бачити на відео, там хто знає, той мені, власне, вже казав, що я дивлюся відео, а там вали неправильно стоять. Так, вони стоять неправильно, людський фактор, я глюконув. Дуже перепрошую, відео видаляти не буду. Півтора, півтори дні я, скажімо так, пожив із чималим внутрішнім тремтінням щодо того, що зіпсували щось в моторі, але дякувати Господу, мотор жити буде і так вдало там все спрацювало, навіть з моєю хибою, що так, вся голова не працювала, мотор пускався і працював на трьох циліндрах лівої голови, відповідно, але в правій нічого не було пошкоджено. Що дало змогу більш досвідченому побратиму Олексію, старшому, скажімо так, науковому співробітнику, який повернувся з відрядження, благополучно там все довести до ладу. Таке життя на майбутнє бути максимально уважним і пам'ятати, особливо з речами, які робив востаннє, бозна коли, максимум уваги, перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. Трохи я поспішив, але дякувати Господу, <laughs> все обійшлося. Дякую за увагу. Тримаємо стрій.